Шановна громадо, шановне духовенство, шановна родина. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь справжнього героя Казмірчука Максима Миколайовича. Його життя обірвалося надто рано, але воно було сповнене змісту, гідності, відваги та любові до рідної землі. Максим народився в місті Острог, виростав серед нас звичайним хлопцем з великим серцем. Добрий, щирий, життєрадісний, він умів підтримати словом і допомогти ділом. Спортивний, працьовитий, відповідальний, він мав всі риси справжнього чоловіка. Його життя могло бути довгим і щасливим. Але Максим обрав інше, він обрав боротися, захищати свою країну, свою родину, кожного з нас. Максим не чекав, коли небезпека постукає в двері. Він пішов їй назустріч. Саме так чинять справжні герої. У складі 128-ї гірсько-штурмової бригади він став частиною незламного українського війська. І до останнього подиху залишався вірним присязі та своєму обов'язку. Йому було лише 21, вік, коли життя тільки починається. Але навіть у ці роки Максим показав більше мужності, ніж дехто за все життя. Його ім'я назавжди залишиться в нашій пам'яті. Він житиме у наших серцях, у кожному спогаді, у кожному вільному подиху цієї землі. Вічна пам'ять тобі, Максиме. Ти наша гордість. Ти наш справжній герой. Слава Україні!